Учора у контакт-центрі номер двадцять під час особистого прийому громадян до заступника міського голови Дмитра Кравченка звернулося близько п'яти людей. Більшість з них не захотіли, аби їхні питання висвітлювали ЗМІ. Однак одна з кременчужанок, матір загиблого воїна, попрохала допомогти з оформленням субсидії, адже в неї виникли з цим труднощі.
Я почала оформляти субсидію. Три рази я намагалася це зробити. Мені надходили відмови. Весь час пишуть, що щось не подобається у документах. І у мене виходить так, що я п'ять місяців ходжу замкнутим колом.
Під час обговорення деталей виявилося, що у документах жінки прізвище було вказано з помилкою, тож заступник міського голови пообіцяв посприяти у вирішенні цієї ситуації.
Ви пишете мій номер телефона, якщо найближчим часом ви не вирішите своє питання, дамо їм скільки там, ну, там два-три тижні.
Сомневаюсь, если я пять месяцев не решу.
Ну, зачекайте, да. От, потім кажете,
Наприкінці прийому Кременчуцькі новини розпитали уповноваженого представника влади з приводу оновлення транспортної інфраструктури міста.
ми очікуємо вісімнадцять нових тролейбусів, вони, сподіваємося, скоро у нас будуть, чи двадцять там, ну, більш того, у нас ще додасться, скажімо так, те, що прийняли закони і дозволили нам транспорт, який був отриманий як гуманітарна допомога, використовувати для перевозки пасажирів.
У майбутньому з'являться у Кременчуці також і нові спортивні об'єкти.
Будується зараз реконструкція футбольних, футбольних полів, які там на Флотській йдуть. Да? Ну, і, ну, це класно, люди вкладають кошти, незважаючи на війну, розвивають там в першу чергу дитячий спорт, і вони там ще будуть і будуть там розширюватися. Те, що стосується міста Кременчука, очікуємо на майбутнє будівництво нового аквапарку. Це так само позитивно, я вважаю, що, ну, скоріше за все, не в цьому році, але якісь підготовчі роботи вже ведуться.
Наостанок журналісти поставили питання щодо того, чи планується нове будівництво на місці зруйнованого рашистами торгівельного центру «Амстор».
По мірі того, як, скажімо так, стали звужуватись кордони України, менше-менше фізично, да, в них щось пішло не так, і вони сказали, що поки ми... У них навіть проєкт я бачив, проєкт просто суперовий. І більш того, там була врахована класна така стела, дійсно гарна, погибшим при ударі, заданому Російською Федерацією. Ну, все поки залишилось на папері.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.